До вашої уваги мій особистий велосипед. Куплен півроку назад перед зимою, новим. Після цього всю зиму вкладав в нього душу, вклав в нього приблизно тисячу доларів. Можливо, зразу так не видно, але ми будемо зараз придивлятися ближче. Велосипед такий, знаєте, вийшов турінговий. І турінговий чому? Бонки. Бонки по цим вилкам є, бонки з цієї сторони є, бонки вгорі, бонки знизу, бонки, тому він, я його називаю турінговий. А також я вважаю, що це і гравел в тому числі. Він має резину, ну, характерну для гравела, бачите, з таким протектором. Це, до речі, вже пішов тюнінг. Резина Maxxis от встановлена, проїхала десь п'ять кілометрів, поки я сюди доїхав. Повністю нова, залита жижа, все вже встановлено. Те ж саме з заднім колесом. Все чудово, спиці тут, в принципі, більш класика. Можна передивитися ближче сюди до касети. Бачите, касета аж блищить, все нове, машинка нова, лапка регулюється, педалька вижимна теж є, гідролінія, все протікає, ну, все нове, бачите, все смазане, воно аж блищить. Забув ще сказати, мій зріст метр дев'яносто, рама під цей зріст, але починаючи от даже від моєї дружини метр сімдесят шість, сім, вісім можна вже стартувати. Тобто десь метр сімдесят вісім і до двох метрів ця рама от для таких от хлопчиків. Продовжимо. Підходь ближче. Просто рандомно буду називати. Дивіться, встановлені педалі. Бачите, Shimano, з цієї сторони тапки, будь ласка, з цієї сторони контакти. Тобто, і тут є грузики, тобто, як би ви не крутили, вони все одно поступово-поступово, але повертаються в положення таке. Дуже круті педалі віддаю. Е, також все, що ви бачите, я віддаю. Кріплення подстаканники, будь ласка. Будь ласка. З цієї сторони, от для розуміння, полторашку тримають, будь ласка. Е, сумки е, підсідельного штиря.
Сумка ця і сумка ця. Тут знизу сплошна, зараз про акумулятор ще поговоримо, сплошна. Тут така. Чого тут іменно не сплошна? Тому що, щоб вашим яйкам було удобно, коли ви спешуєтесь, бачите, що ви і раму не чіпляєте, і сумки не чіпляєте. Тому я зробив, ну, таким самим, щоб можна було сюди спешуватися. А, значить, особливості цього велосипеда, е, мабуть, зразу було видно, що це електрогравел турінг. Стояла у мене задача е, проїжджати по сто п'ятдесят кілометрів, е, не напрягаючись. Оцей велосипед дає таку можливість. Е, Один величезний акумулятор, якщо ви бачите, починається аж у стакана і аж до каретки спускається. Тобто це досить великий акумулятор. Його вистачає на сто кілометрів, сто двадцять вообще по інструкції. Мені вистачає сто кілометрів, не напрягаючись. Тобто, якщо там напрягатися, то можливо і сто двадцять і вийде. Ну, не напрягаючи сто. Плюс, дивіться, ще один повністю новий акумулятор. Він цей кладете сюди, цей міняєте, і ви з цим ще проїжджаєте сто кілометрів. Також е- по, по комп'ютеру розкажу, але тут комп'ютер досить простенький. Е- кілометраж, заряд акумулятора, сам переходить день-ніч, кнопочками-маніпуляторами можна перемикати потужність. А от даже, подивись, одометр, подивись, подивись. двісті сорок кілометрів, видно, да? І швидкість руху у мене п'ятдесят дев'ять годин. Чому п'ятдесят дев'ять? Також він був прошитий на неограничену швидкість. Тобто, щоб не було двадцять п'ять і він зупиняється, а він їде сорок, не прикладаючи зусиль. Ну, п'ятдесят п'ятдесят п'ять це вже вам трошечки, надо, ну, як би, не трошечки, вам треба вже зусилля буде прикладати. Е- тобто, цей велосипед сам по собі не їде. Тут pedal assist. Вам треба буде з кожним рухом прикладати зусилля. Е- і сорок п'ятдесят п'ять ви поїдете. Ідемо далі. Надя, проходь. <clears throat> Дивіться, щоб проїжджати сто п'ятдесят кілометрів, у всіх жопа трісне. Треба буде шорти, памперси і так далі. Мені це все фігня не подобається. Це іде вже гелєвий, бачите? Такий, як в рекламі Дурмеу і так далі. Високоякісне сідло, теж нове, багато задниць не бачила. Також йде підсидільний штиль з амортизатором. Дивіться.
Тобто там от пружинкою відкручуєте і під вашу вагу регулюєте. Саме головне, що ви маєте розуміти, що ваша жопа буде в безпеці. А, йдемо далі. Тепер що стосовно рук. А, дивіться, а, нема ж амортизаторів, да? А, в- проїхати сто п'ятдесят кілометрів — це розбити собі руки. Ну, у мене так, можливо, ви чемпіони. Тому встановлено о, винос, який дозволяє робити наступним чином. Оп, видно, да? Надя кивні. Угу. От, е, таким чином, в- коли я сідаю, я коли натискаю уже, от дивіться, стрибаю. І ручки мої, дивіться. Ну, е, до уваги, я прикладаю зараз зусилля, как би, коли руками роблю. Тобто, коли ти просто їдеш, е, ти цього не відчуваєш. Також ось тут у мене замім, е, замівні пружини, які допомагають регулювати е, ну, с- степінь, как би так, стиснення. У мене зараз такий середній стоїть. Шикарна штука, дуже рекомендую. Йдемо далі, підходь сюди. А, також встановлено кріплення, така от штучка для телефону. Якщо її зняти, тут стандартне кріплення е, Garmin, Wahoo і так далі. Будь-який ваш комп'ютер сюди вставляється. Я думаю, ви чудово його знаєте. Це просто я віддаю, бо я телефон використовую уж боляче. <laughs> Мені воно подобається. Е, Я е, ще трошечки розповім про саму раму і е, про мої відчуття від катання. Рама — це чиста Іспанія. М, е, Дуже крута компоновка. Тобто велосипед досить е, легенький. Тут карбону дуже багато. Якщо буде цікаво, пишіть, що я вам скажу, що саме. Ну, е, сама рама не карбонова, а все інше карбонове, бо раму складно зробити карбону під акумулятор. Вот, е, то я до чого веду? Що велосипед досить легенький і величезна батарейка. Ви в гравелі досить рідко це зустрінете. І з цими боньками е, це супер комбінація на великій дальній відстані. Плюс його можна використовувати, в принципі, як даже такий от компактний мотоцикл. Тому що все-таки їхати сорок п'ять п'ятдесят е, в будь-яку точку, ну, по крайней мере, де я знаю, за півтори години ви вже точно там.